Ось настав час жнив. Хочу вам показати відео, як ми підготовлювали комбайн. Ну як, маленьку частинку того, там соту частинку, скільки було всього зроблено. Уже пора виїжджати. Ну, будемо на виходних пробувати. Настроїмо на цій пшеничці і поїдемо на озимий ячмінь. Знімаєш?
Треба було нагрівання показувати людям, щоб не мучились, блядь. Б'єм туди, б'єм.
Ага, без цього. Що й машина на газу, бо без газу ніяк. Щас. Так. А так ми відкручуємо такі болти, де не можна ззаді їх притримати і відкрутити.
Я не понял.
Коли зробили болтик з отаким гроню, беремо таке чудо інструмент і починаємо. Желательно ще й поматюкатися, ну сьогодні без матюків.
Вже можна звідти його забирати.
Все. А саме головне в цьому ділі витягти. Бо з комбайну матюки, а тоді будуть ще з млином. На.
Да, я протягну його без.
А от його. Вік ножі цей. Ні в коєм ні на руку не намотать нічого. Давайте.